Безоплатна правнича допомога. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про безоплатну правничу допомогу. Або чи може бути правова допомога безоплатною? Чим відрізняється первинна правнича допомога від вторинної правничої допомоги? Чи можуть і як ветеранам війни і їхнім родинам реалізувати право на безоплатного адвоката або вторинну правничу допомогу? І про ситуації, які стосуються шахраїв, які під виглядом безоплатної правничої чи правової допомоги, відверто кажучи, обдирають людей і діють недобросовісно. Про ці речі будемо говорити, про ці речі будемо з'ясовувати. Безоплатна правнича допомога – це конституційна гарантія, це конституційне право людей, громадян України на якісну і професійну правничу допомогу. Про це йдеться, зокрема, як в Конституції, так і в відповідному законодавстві. Отже, стаття 59 Конституції. Кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, які передбачені законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. І право на безоплатну правничу допомогу – це гарантована Конституцією можливість чи для громадянина, чи для іноземця, чи для особи без громадянства отримати юридичний захист у вигляді первинної правничої допомоги чи вторинної безоплатної правничої допомоги у ситуаціях, у випадках, які передбачені у законодавстві. Простими словами, якщо ви потребуєте безоплатної правничої допомоги, ви можете звернутися до відповідного уповноваженого органу. Це є структурний підрозділ Міністерства юстиції України, це є координаційні центри з надання безоплатної вторинної правничої допомоги чи центри надання первинної правової допомоги чи правничої допомоги. І вас безкоштовно або проконсультують, або будуть здійснювати представництво ваших прав та законних інтересів у судах. Тобто адвокат буде відстоювати ваші права, законні інтереси, подавати позови, переходити в судове засідання, і ці всі витрати на правову допомогу компенсовує адвокату держава.
Це гарантоване право. Механізми реалізації цього права також чітко визначені, чітко встановлені. Але, на жаль, трапляються останнім часом дуже часто ситуації, коли під виглядом безоплатної чи безкоштовної правничої допомоги різні юристи чи юридичні структури пробують людей ввести в оману. Часто ми бачимо яскраві вивіски. Безоплатна правова допомога. Насправді вона є умовно безоплатною, адже людей консультують коротко дуже і змушують або переконують підписувати відповідні договори, які в подальшому не несуть жодних юридичних наслідків для того, щоб велику суму коштів взяти за свої так звані послуги. Як відрізнити справжній центр надання безоплатної правничої допомоги від фейкового центру надання безоплатної вторинної правничої допомоги? Насамперед, центри безоплатної правничої допомоги, вони створені у структурі Міністерства юстиції України. Є також координаційний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Відповідно, ці центри, вони діють за кошти платників податків, і всі послуги, всі консультації, супровід і представництво інтересів там є абсолютно безкоштовно. Коли ми знайдемо якусь яскраву вивіску «Центр безкоштовних консультацій, безкоштовної правової допомоги», то там спершу нас консультують, а потім ми підписуємо незрозумілий договір, зазвичай чи з приватним підприємством, чи з ТЗОВ, про надання консультаційних послуг, який насправді потім дуже важко розірвати або дуже важко повернути сплачені кошти. На жаль, люди потрапляють в такі пастки, потрапляють в такі центри і, розраховуючи насамперед на якісну правову допомогу, на дотримання і, в принципі, і реалізації своїх прав, і отримання результату по конкретній ситуації, вони залишаються з нічим. Без коштів, без якісної послуги, без якісної консультації, дуже часто з програними судовими справами. Щоб цього уникнути, треба бути пильним. Треба бути пильним і запитувати, коли ви потрапляєте у центр первинної безкоштовної правничої консультації, Який статус цього центру, на підставі чого він створений? І якщо ми розуміємо, що він створений і діє відповідно до закону про безоплатну правничу допомогу, то відповідно ми отримаємо весь спектр якісних юридичних консультацій чи представництва інтересів і захисту ваших інтересів в судових чи інших органах. Разом із цим питання, які стосуються безоплатної правничої допомоги, вони мають дві складові: первинна правова допомога і вторинна правова допомога. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються обсягом наданих консультацій, наданих юридичних порад чи інших дій. Про що йдеться? В законі про безоплатну правничу допомогу чітко вирізнено два види допомоги – первинна і вторинна. Отже, безоплатна первинна правнича допомога – це вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок реалізації та виконання чи відновлення прав у випадку їх порушення, порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Безоплатна правнича допомога включає в себе такі види правничих послуг. Це надання правової інформації, надання консультацій і роз'яснень з правових питань, складення різних заяв, скарг, крім процесуальних документів, надання допомоги в забезпеченні доступу до вторинної правничої допомоги. Простими словами, коли йдеться про безоплатну первинну правничу допомогу, то вона може надаватись як органами виконавчої влади, як органами місцевого самоврядування, так спеціалізованими державними чи комунальними установами. І це такий первинний, найпростіший рівень інформування чи аналізу тої чи іншої ситуації. Ви приходите у визначений час, для прикладу, до міської ради чи до центру надання безкоштовної правничої допомоги, який є підрозділом Міністерства юстиції України, окреслюєте проблематику, вам роз'яснюють, які у вас права, вам роз'яснюють, які у вас обов'язки, як краще в юридичному аспекті вам діяти в тій чи іншій ситуації, можуть допомогти скласти заяву чи скаргу, але законодавець встановив виняток, крім процесуальних документів. Чому крім процесуальних документів? Тому що процесуальні документи складаються під час надання безоплатної вторинної правничої допомоги. Безоплатна вторинна правнича допомога – це вид державної гарантії, що полягає у створенні рівних можливостей для доступу осіб до правосуддя. І безоплатна вторинна правнича допомога, вона полягає у захисті, у здійсненні представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну допомогу в судах, в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування чи перед іншими особами, і складення документів процесуального характеру. Вторинна правнича допомога по своїй суті – це вже весь спектр представництва і захисту ваших інтересів в судах чи в інших органах. Простими словами, як воно відбувається на практиці? На практиці, коли ви входите в ту категорію осіб, які відповідно до статті 13 закону про безоплатну правничу допомогу мають право на отримання цієї правничої допомоги, відповідний центр надає вам безоплатного адвоката. Так його називають в народі. Насправді це є адвокат, який входить до відповідного реєстру, який отримує доручення на здійснення представництва і захисту ваших прав та законних інтересів, і він вчиняє всі дії, які стосуються чи захисту вас, чи представлення, чи представництва ваших прав в різних органах і складення процесуальних документів. Простими словами, цей адвокат, який наданий в межах реалізації права на безоплатну вторинну правничу допомогу, може складати позовні заяви, апеляційні скарги, касаційні скарги, і він діє якраз в рамках закону і зобов'язаний надати вам справді якісну, справді професійну допомогу. І тим якраз вирізняється цей вид державної гарантії від різних там шахрайських варіантів надання правничої допомоги. До речі, така правнича допомога надається з максимальним копіюванням логотипів, словосполучень, які вживаються при ситуації щодо безоплатної державної гарантії і можливості реалізації права на вторинну правову допомогу. Коли йдеться про первинну правову допомогу, звичайно, ми отримуємо базову інформацію, ми приходимо чи до органу влади, чи до якогось структурного підрозділу, нам роз'яснюють, і ця правова допомога може також надаватись письмово. Ви звертаєтесь до уповноваженої особи, яка надає правничу допомогу, відповідно, уповноважена особа чи орган готує чи правову довідку, чи роз'яснення відповідних положень законодавства. Коли йдеться, для прикладу, про міську раду, то зазвичай у міській раді нададуть вам первинну правничу допомогу щодо реалізації повноважень органу місцевого самоврядування, щодо можливостей захисту ваших прав та законних інтересів. Коли йдеться про безоплатну вторинну правничу допомогу, тоді ви маєте адвоката, за якого ми сплачуємо платники податків, відповідні послуги, і якраз його робота, його діяльність стосується в першу чергу і загалом у захисті ваших прав та законних інтересів. У законі про безоплатну правничу допомогу насправді йдеться про категорії осіб, які мають право на цю безоплатну правничу допомогу. Це є 29 пунктів і інші категорії осіб, яким держава гарантує таку можливість. Захист їхніх прав та законних інтересів за рахунок коштів відповідно державного бюджету. І йдеться про статтю 13 цього закону, яка визначає, хто, коли, як, за яких обставин може отримати безоплатну правничу допомогу. Отже, право на безоплатну вторинну правничу допомогу мають такі категорії осіб. Повнолітні особи, які перебувають під юрисдикцією України, якщо їхній середньомісячний дохід, який розрахований відповідно до методики, що затверджена Міністерством юстиції, не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум станом на 2025 рік становить 3028 гривень. Множимо два розміри прожиткового мінімуму, і якщо ваш дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму, тоді ви маєте право саме за критерієм щодо розміру вашого доходу на отримання безоплатної вторинної правничої допомоги. Також цю допомогу мають особи з інвалідністю, які отримують пенсію або державну соціальну допомогу, і розмір пенсії чи виплат не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ці особи користуються правом на отримання всіх видів правничих послуг, захист, представництво ваших інтересів, підготовка процесуальних документів. Ці всі опції, вони гарантовані державою і, відповідно, ви, якщо у вас є низький офіційний дохід, маєте можливість реалізувати це право. У відповідному положенні також згадано про методику обчислення якраз середньомісячного доходу. І ця методика, зокрема, говорить про те, які виплати враховуються в ваш дохід. Для прикладу, одноразові грошові допомоги у зв'язку з загибеллю чи смертю військовослужбовця, вони не враховуються у відповідний дохід. Для прикладу, виплати стосовно перебування жінки в відпустці по догляду за дитиною також не враховуються. І інші, інші виплати, які якраз формують оцю модель, цю концепцію середньомісячного доходу, яка б надала вам можливість звернення до координаційного центру з надання безоплатної правничої вторинної допомоги чи його регіональних відділень із відповідним запитом про отримання цієї правничої допомоги. Як це відбувається? Ми дивимося, чи відповідаємо ми відповідній категорії осіб, які мають відповідне право, подаємо підтверджуючі документи, подаємо заяву, уповноважені особи чи регіонального центру безоплатної вторинної правничої допомоги розглядають ці документи. Якщо справді ви підпадаєте під відповідну категорію, тоді приймається рішення про надання вам відповідної безоплатної вторинної правничої допомоги. І також, як я вже зазначав, таких категорій осіб, ситуацій є більше 29. Йдеться також про випадки чи необхідність отримання безоплатної вторинної правничої допомоги дітям. Отже, маємо ситуацію, коли право на безоплатну вторинну правову допомогу мають діти на всі види правничих послуг. Простими словами, діти, якщо їхні права чи законні інтереси порушуються, у випадку, в окремих випадках через звернення їх законних представників, можуть реалізувати право на безоплатну вторинну правничу допомогу. Як на захист, так на представництво їхніх інтересів, так і на складення процесуальних документів. Також право на безоплатну вторинну правничу допомогу мають особи, до яких застосовано адміністративне затримання. Про що йдеться? Якщо, для прикладу, вас на вулиці під час оповіщення щодо питань мобілізації зупинили уповноважені працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і ви не надаєте якусь інформацію чи не пред'являєте військово-облікового документа, то органи поліції мають повне право, але тільки органи поліції, здійснити ваше адміністративне затримання і доставлення до найближчого територіального центру комплектування для як встановлення вашої особи, так і уточнення військово-облікових даних. В такому випадку держава також вам гарантує право на безоплатну вторинну правничу допомогу. Також, коли до особи застосовано адміністративний арешт, коли до особи застосовані ситуації, які визначені у Кримінально-процесуальному кодексі, при затриманні, при, для прикладу, оголошенні підозри чи інших ситуаціях, також гарантовано право цих осіб отримати безоплатну вторинну правничу допомогу. Відповідний регіональний центр безоплатної вторинної правничої допомоги видає рішення, видає відповідні документи адвокату, який є в реєстрі, адвокату, який має відповідні повноваження, фах, професійність і знання для того, щоб він здійснював захист ваших прав та законних інтересів, чи представництво ваших інтересів, чи складення відповідно процесуальних документів. Також стаття 13 закону про безоплатну правничу допомогу надає право на таку вторинну правову допомогу внутрішньо переміщеним особам. І йдеться про всі види правничих послуг. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, то ви маєте право звернутися до відповідного регіонального центру і отримувати захист, представництво ваших інтересів у всіх ситуаціях, які стосуються тих чи інших життєвих обставин. Також ми маємо ряд інших категорій осіб, які можуть реалізувати право і мати так званого безоплатного адвоката, тобто адвоката, який буде представляти вас, який буде захищати вас, який буде складати відповідні процесуальні документи. Йдеться, що дуже актуально у теперішній час, про ветеранів війни і про їх близьких родичів або членів родин ветеранів війни, наших захисників, наших героїв. Отже, право на безоплатну вторинну правничу допомогу мають також ветерани війни, члени їхніх сімей, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, на всі види правничих послуг. І тут важливо звернути увагу, що законодавець розуміє під терміном ветеран війни це особи, які брали участь у захисті вітчизни чи бойових діях на території інших держав. До ветеранів війни також належать учасники бойових дій, тобто УБД, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. Простими словами, якщо ви учасник бойових дій, маєте відповідне посвідчення УБД, чи член родини учасника бойових дій, чи член родини, відповідно, ветерана війни, нашого захисника, ви можете звернутися до регіонального центру безоплатної вторинної правничої допомоги і надати відповідні документи і отримати представництво і захист ваших інтересів як в адміністративних справах, як в цивільних справах, як в інших будь-яких справах чи ситуаціях, які ви вважаєте, що вони для вас важливі, коли ви вважаєте, що вам потрібен якісний юридичний супровід, якісний юридичний захист.
Також особи, які постраждали від торгівлі людьми, держава гарантує їм безоплатну вторинну правничу допомогу. Також особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, також гарантується безоплатна правнича допомога. Якщо ви жертва торгівлі людьми чи постраждали від домашнього насильства, звернувшись до регіонального центру чи до центрів безоплатної первинної правничої допомоги, вам проконсультують, порадять і, звичайно, держава зробить все в особі повноважних органів і адвокатів, яких вона залучає, для того, щоб ваші права та законні інтереси максимально відстояти, для того, щоб вас максимально юридично захистити. І в таких ситуаціях якраз ці моменти, вони є описані і чітко вирізняються серед категорій осіб, які можуть звернутися чи мають потребу звернутися до безоплатної правової допомоги, або, як її ще називають, абревіатурою БПД – безоплатна правнича допомога. Вона надається всім людям, які цього потребують, в першу чергу первинна, вторинна, виключно окремим категоріям громадян, про які ми якраз і зазначали. Ці категорії чітко розписані в законі, і подаючи заяву до регіонального центру чи до іншого державного органу, який здійснює надання безоплатної правничої допомоги, ми також надаємо підтверджуючі документи, ми також обґрунтовуємо ситуацію, у якій нам потрібен юридичний захист, і тоді приймається рішення. Як приймається відповідне рішення і розгляд заяв? Отже, у законі про безоплатну правничу допомогу йдеться, що у разі звернення особи про надання їй безоплатної саме вторинної правової допомоги, центр з надання безоплатної правничої допомоги протягом 10 днів з дня надходження звернення та документів, які підтверджують якраз належність такої особи до відповідної категорії, приймає рішення про надання безоплатної вторинної правничої допомоги і надсилає такій особі копію зазначеного рішення. Маючи копію зазначеного рішення, ви отримуєте вторинну правову допомогу адвоката, який уповноважений відповідним центром для захисту і представництва ваших прав та законних інтересів. Якщо особа, для прикладу, не має підстав для отримання безоплатної вторинної правничої допомоги, центр з надання безоплатної правничої допомоги протягом 10 робочих днів з дня надходження звернення приймає рішення про відмову в наданні такій особі безоплатної вторинної правничої допомоги і надсилає копію зазначеного рішення відповідній особі Звичайно, дана особа може не погодитись з таким рішенням і передбачені можливості оскарження такого рішення. Звичайно, є ситуації, коли люди подекуди зловживають своїми правами на оскарження чи написання заяв. Тому також законодавством встановлено обмеження, якщо особа звертається більше 6 разів з приводу тих чи інших ситуацій або оскаржує все, що можливо, тоді така безоплатна вторинна правова допомога не надається, і про це також відповідно особу повідомляється. На практиці безоплатна вторинна правнича допомога є досить ефективною, адже, наприклад, є ситуації, коли відбувається судовий розгляд справи про визнання особи недієздатною. В такому випадку суд своєю ухвалою звертається до центру надання безоплатної вторинної правничої допомоги і представляє інтереси особи, щодо якої розглядається питання про недієздатність, якраз адвокат, який отримав відповідне скерування від центру надання безоплатної вторинної правничої допомоги і захищає права та законні інтереси, реалізує оцей конституційний механізм права на правничу допомогу. І, звичайно, є випадки, коли відмовляють у наданні безоплатної вторинної правничої допомоги. Вони також є вичерпні. Про них йдеться у профільному законі. Отже, підставами для відмови у наданні безоплатної вторинної правничої допомоги може бути, для прикладу, ситуація, коли особа не належить до жодних з категорій, які передбачені у статті 14 закону, особа подала неправдиві відомості або фальшиві документи з метою віднесення її до однієї з категорій осіб, чи, для прикладу, вимоги особи щодо захисту стосуються вчинення дій, що не передбачені законом, чи цій особі надавалась уже правнича допомога з того ж питання, чи, для прикладу, ситуація, яка стосується використання всіх національних засобів захисту. Це загалом є вичерпний перелік підстав, коли особі можуть відмовити у наданні безоплатної вторинної правничої допомоги. Якщо все-таки ви потребуєте захисту ваших прав та законних інтересів, звичайно, ви можете звернутися до будь-якого адвоката який має свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю, який має відповідний рівень фаховості, рівень розуміння тої чи іншої проблеми. Ви можете дані відповідні перевірити в реєстрі адвокатів і прийняти рішення, яким чином працювати, не працювати, довіряти вирішення вашої проблеми тій чи іншій особі, чи не довіряти. Це виключно ваше рішення, це виключно ваша ситуація і ваше розуміння тих чи інших речей, чи довіра до тієї чи іншої людини, яка, звичайно, буде, чи може, чи спроможна здійснювати захист, ходити в суди, відстоювати ваші права та законні інтереси усіма можливими юридичними засобами. І, звичайно, коли все-таки держава гарантує вам відповідне право, право на безоплатну вторинну правничу допомогу, треба зібрати документи, підтверджуючи, треба письмово звернутися до відповідного центру чи до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І коли буде прийнято рішення, що ви справді підпадаєте під ту категорію, що ви справді потребуєте цієї правничої безоплатної допомоги, тоді вас буде справді супроводжувати якісний фахівець і допомагати вам у всіх питаннях, які стосуються, але в межах чинного законодавства, які стосуються захисту ваших прав та законних інтересів. Право на безоплатну правничу допомогу – це гарантоване право. Така допомога може надаватись у вигляді первинної правничої допомоги чи у вигляді вторинної правничої допомоги. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимося і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».